Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. І сьогодні у нас на огляді велосипед для дівчат Winner Alpina на колесах 27,5. Випускається він в двох розмірах рам, це 15 дюймів та 17. Відповідно, під 15 розмір потрібен мінімальний зріст 155 см, максимальний до 170. І 17 розмір, і цей розмір у нас представлений в двох кольорах. Мінімальний зріст це 162 см і максимальний до 180. Попереду жовтий колір, глянцевий. За ним фіолетовий матовий. Обидва кольори симпатичні, протилежні, але симпатичні. Рама виконана з алюмінію, сплав 6061, якісне зварювання. Тросики трансмісії та задній гальм проходять всередині рами. Верхня труба має вигин, це зроблено для того, щоб було зручно сідати та вставати з велосипеда. На нижній трубі є бонки підкріплення насоса та тримача для фляги. Також, якщо потрібно, сюди можна встановити повноцінний багажник та крила, є кріплення. Сидіння МТБ типу, воно буде такої середньої комфортності, але на ньому буде зручно сидіти. Фіксується воно на алюмінієвий підсидельний штир, а висота регулюється та фіксується на ексцентрику. Кермо зроблене з алюмінію, ширина 72 см. Винос також зроблений з алюмінію і фіксує кермо за допомогою 4 болтів. Надійне з'єднання. Вилка бренду Юдінг, модель D3, робочий хід 100 мм. В правій нозі встановлений локаут, можна вилку блокувати, а в лівій нозі ми можемо налаштовувати її жорсткість. Втулки зроблені з алюмінію на конусних підшипниках, бренд Quando. Це хороші втулки, перевірені часом, вони надійні і надають велосипеду хороший накат. Обода зроблені з алюмінію, подвійні. Гума KST Sport. Ширина 2,10 дюймів, протектор такий і під ліс, і під ґрунт, і під асфальт. Стосовно трансмісії на Winner Alpina може бути два варіанти. Перший це 2 на 7, це такий, як у нас варіант, коли дві зірки попереду та 7 позаду. А також другий варіант це 1 на 8, це коли одна зірка попереду і 8 позаду. В нашому варіанті на кермі стоять манетки М315, права на 7 швидкостей, ліва на 2. Передній перемикач Shimano Altus, провідна пара від ProWheel алюмінієва з пластиковим захистом від попадання одягу і розрахунок зубів: маленька це 22 зуба і велика це 36. І фіксується вона на каретку на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач Shimano Altus. Працює він з касетою на 7 зірок, розрахунок зубів 12 зубів це маленька і 32 це велика. В версії 1 на 8 касета буде вже на 8 зірок, але що маленька зірка, що велика, буде на однакову кількість зубів, так як просто там чуть менший крок. Гальмівна система дисково-механічна, гальма Tektro M280, це хороші гальма, перевірені часом. Ротора також від Tektro в діаметрі по 160 мм. І переднє колесо фіксується на ексцентрику, отож зняти та встановити ми його можемо без будь-якого інструменту. Заднє також фіксується на ексцентрику, так виглядає задній каліпер, і в заводську комплектацію входить бокова підніжка. В комплекті йдуть ось такі пластикові педалі зі світловідбивачами. Зробили коротке відео на Winner Alpina, і що можна сказати, що це досить хороший варіант. Всі комплектуючі надійні, починаючи від рами, там вилка та ж сама вже встановлюється на велосипеди Winner і Kinetic, багато років питань до неї немає. Втулки квандовські, це також такі от надійні, ресурсні. Трансмісія від Shimano, тобто питань немає. Єдине, що може би я змінив, це поставив би більш коротший руль, так як ширина керма тут 72 см, і ну, як для чоловіків, то це норм, і для дівчат це може бути трошки забагато. А так, в цілому, велосипед за свої кошти топ. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Winner. Гарантія на раму 3 роки, на навісне обладнання 1,5. Якщо сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо швидко новою поштою, доставка безкоштовна. Є різні способи оплати наложеним частинами від Приватбанк, Монобанк. Вам подякував за увагу і до зустрічі в нових відео.